До Фастовської їде тролейбус.
Надо було сказати, що тролейбус їде до Фастовської. Кому казала?
Трошки неправильно, бо треба було чи вечором робити, чи пізніше. Якось так має, бо тому що люди на роботу ну, бо пізно і ранком не співають, а хто мав другу зміну, теж не співають.
Угу. Людям на роботу зранку не встигають.
Ну трошечки, ну я хоча робити, нехай роблять, але лучше для людей би було. Як то робиться показуха, коли хтось приїхає. Оце, оце.
Угу.
Якщо б не робили так постійно, це би було б краще. А так як роблять як показухи, це. А вони роблять так лише весна, якась ямочка залатують.
Ага.
А щоб не постійно робили таку дорогу, то проїжджати наш президент.
Приїжджати кортеж.
Якщо б вони так робили все місто і до селю такі дороги, це було б прекрасно. Так, що вони хочуть показати показуху до монастиря, що як там красиво і гарно робиться. Не проїдуть все там, де погані дороги, на Кармелюка, на Сторожинецьку туди, там, де самі ями є. То для людей краще зробити, так для показухи.
Угу.
Ми привикли, щоб завжди була показуха, так вона лишилась.
Поле.
Зовсім незручно, бо йдемо аж вниз на зупинку.
Так.
Так, ну взагалі вчора ввечері дізналася.
Ага. Ага, хтось попереджав, да? Що так?
Тролейбус випадково почула.
Ага.
А так ніде нічого не інформувалася.
Ну і доводиться постійно ходити отуди також. Ну, то, в принципі, недалеко, але.
Так, сьогоднішнього, так.
В принципі, не дуже зручно, але добре, що хоч роблять цю Русь.
Сьогодні приймали замовлення на Руській?
Да, приймав.
Скільки часу ви витратили на те, щоб прийняти замовлення і клієнта відвести?
Ну, хвилин 10 десь.
Щоб проїхати до клієнта, так?
Але проїхав дворами, по дорозі не міг проїхати.
Угу. А клієнти як реагують?
Негативно.
Негативно.
Спізнюється на роботу, сьогодні віз на університетську.
Угу.
Об'їзною по комунальники туди це вийшло десь півгодини зайняло.
А гроші скільки взяло? Десь гривень 30, мабуть.
Да, під 30 гривень.
Та будемо бачити, коли вже зроблять. А зараз що казати?
А проблема є хіба що з транспортом, да?
Роблять? А яка проблема, що тяжко пройтися, то ж повинні зробити.
Так. То не страшно.
Що вже там? Пенсіонери побудуть вдома, які не можуть ходити.
Ага.
А, скільки тут пройшлися? Треба, щоб було гарне місто наше. Як незручно.
Треба, щоб весь час так було, але не лише тоді, коли наш президент приїжджає.
Да.
Ага.
От так, це є колючка.
Угу. Ну та, та, та.
А то ми так все время е, живемо ніяк, даже яма на ямі, яма на ямі.
Угу.
А коли президент приїжджає, пожалуйста, що робиться?
Угу.
Значить, можна зробити, але не роблять так.
Угу. Угу.
А хтось е, собі лише відмічає, що робить.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи правда те, що такими швидкими темпами виконуються роботи у зв'язку з приїздом президента?
Я пояснював і пояснюю ще раз, що рішення про е, те, що щоб ремонт було зроблено на вулиці Руській, приймалося в червні поточного року.
Добре.
І е, в липні вийшло розпорядження Кабінету міністрів України, де можете чорним по білому прочитати дорога по вулиці Руській. Це абсолютно абсолютно не зв'язані речі.
Не пов'язані речі.